Байдаркові сплави – це чудовий, захоплюючий активний вид відпочинку, який для Сумської області став щорічним з дві тисячі шостого року. Він поєднує в собі спорт, туризм, романтику, нові незабутні враження. Проте проводився він в основному для студентства. У вересні дві тисячі дванадцятого року група молодих людей здійснила, на перший погляд, звичайний похід. І не було б нічого примітного, якщо б не склад самої групи. Для двадцяти чотирьох чоловік ця осінь залишиться яскравою, сповненою посмішками, відкриттями та перемогами.
Тут якраз зібралися люди, які ще не мають такого досвіду. Це з вадами там опорно-рухового апарату, але от не дивлячись, навіть не дивлячись на таку погоду, можливо, навіть хтось скаже, що вересень це вже дуже холодно, так, можна погодитись з цим, вже вночі досить прохолодно, але ось вони не злякалися всіх цих труднощів. Серед нашого сьогоднішнього сплаву от чотири інваліди першої групи, да, це про щось вже говорить. Цих людей великий енергетичний потенціал, і вони спроможні все-таки здолати і довести, і перш за все самим собі. Я говорю, якщо ми нікому не збираємося нічого доводити, які ми там найкращі чи найсильніші. Кожна ця людина, яка тут, вона доводить перш за все собі, що незважаючи на свої якісь негаразди зі здоров'ям, вона долає і буде долати ці негаразди сто відсотків по своєму житті.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Ідея написання цього проєкту виникла дуже давно. Колись я побачила по телебаченню, як група людей з важкими фізичними захворюваннями долала надзвичайно складний маршрут тропіками. І мене настільки вразив подвиг, сила духу цих людей, бо я не з чуток знаю, як важко буває людині адаптуватися в цьому світі, яку спіткало нещастя. тринадцять років тому в моїй сім'ї сталося лихо, і мій рідний брат втратив руку. Саме тому я вирішила створити щось подібне в Сумах саме для нього. Я звернулася до організацій громадських, які опікуються проблемами інвалідів. Це спортивний клуб інвалідів «Фенікс», а також громадська організація «Рука допомоги». І в результаті виник проєкт, проєкт, який отримав назву «Повір у себе». Він передбачав два етапи. Перше – це проведення байдаркового сплаву, і другий етап – це проведення серії тренінгів для людей з фізичними обмеженнями. Завданнями цього проєкту для мене були, це, по-перше, створити умови для людей з фізичними обмеженнями, в яких би вони відчули себе повноцінними членами суспільства. По-друге, це навчити цих людей відстоювати свої права. І по-третє, показати звичайним людям мізерність буденних дрібниць і показати, що насправді життя дуже коротке і потрібно його цінувати.
Мені дуже подобається. Це драйв, це, це супер, це класно, тому що це природа, це палатки, це знову, ну, нові знайомства, тому що дуже все продумано, тому що вещи забирають, тобто ти в холод байдарки, тільки ти, без нічого. Так. В общем, все дуже прикольно. Дуже класні люди, от Юра там ходить, збирає палатки. Я з ним вчора плив цілий день практично, так що ми спілкувались дуже багато, дуже багато допомагають. Це мені дуже подобається, тому що з коляскою трошки, ну, проблематично, то під'їхати, то заїхати, ну, але продумано все дуже класно.
В- Волонтери, так можна сказати, е, ну, вообще за нас так е, горою, так е, чи е, там помогти там, чи що, навіть не говориш їм, вони самі там пропонують свою допомогу.
По зову сердца, естественно, занимаемся этим и решили помочь, ну, тем, кто там что-то не, не, не умеет еще, там, люди первый раз сели в байдарки, то есть там где-то там им в новинку туристическая жизнь, все это, палатки, все такое. В общем, мы помогаем, немножко инструктируем, поддерживаем в дороге. То есть такая наша задача, то есть.
Это совершенно обыкновенные люди, и сказать так, что вот, э, бывает с разными людьми ходишь на байдарках, на всем, м, очень адекватные, совершенно нормальные люди, то есть и совершенно не чувствуется никакая разница между этими и теми, то есть то же самое, даже лучше где-то, наверное, где-то да- даже старательнее, где-то хотят больше оправдать, хоть хотят больше проявить себя, то есть свои силы.
Перед стартом проекту і волонтери, і учасники дуже хвилювалися, адже вони не знали, що на них чекає. Причин для цього було багато. Хтось боявся, що не вміє плавати, хтось холоду, а хтось взагалі не уявляв, як зможе сісти в байдарку з інвалідного візка. Волонтери ж, в свою чергу, не знали, як себе поводити, боялися випадково когось образити. У всіх були свої страхи.
Лякало те, що ми будемо на байдарках, бо я ніколи не плавала і плавати я не вмію. <laughs> І якщо ми перекинемося, я не вмію плавати. Ну, сказали, що буде спа-жилети, ну я успокоїлася. А то, що просто знала, що на байдарках можна легко перекинутись, мені оце страшно було. Ну, ми вирішили сплавлятися. Саша в останній момент е, захворів і трошки так думали, може відказатися. Ну, вважаю, що добре, що не відказалися, тому що тут весело.
То, що ти відкриваєш для себе нові можливості. Тобто, якщо раніше там я не знав, що я мог на лодці, то зараз я вже бачу, що я можу, і сил хватає, і бажання є.
Первый раз приходится работать с таким контингентом. Ну, как показал вчерашний день первый, все было очень даже очень отлично. Я думал на самом деле, что, может быть, скорость движения будет маленькая там или, но группа шла очень быстро, ничем не хуже, чем, э, так скажем, так называемые туристы, которые ходят постоянно.
Прогнози інструктора не виправдались завдяки старанням кухаря, а не давав зголодніти учасникам президент мотоклубу «Вінрайдерс» Олексій Пугач.
Повар у нас просто шикарнейший, так вкусно готовит. Вот, э, ну, это мое мнение, и не раз э, мнение э, свое говорили остальные участники.
Кормлять у нас дуже класний повар Льоша, який дуже слідить за питанням, щоб ніхто не голодував, ніхто не мерз. Вчора була гречнева каша з м'ясом і був е, бульйон також з м'ясом. Тобто це все гаряче, це все свіже. І, в принципі, якщо комусь треба було добавки, то це теж, ну, усматривалось. Тобто ніхто не голодував.
Хоча організація побуту є невід'ємною і важливою частиною життя на природі, все ж найголовнішим в туристичному житті залишаються враження від неймовірних краєвидів, безмежних просторів, розмаїття барв та постійного відчуття пригоди.
Всім цим змогли насолодитися учасники проєкту «Повір у себе, подорожуючи Пслом». Маршрут пролягав від села Запсілля Краснопільського району через Могрицю до села Вільшанки. Він обраний не випадково, оскільки саме в цих місцях Псел не тільки неймовірно гарний, а й дуже різноманітний. В цій місцевості на кожному кроці на вас чекає несподіванка. Стрімкі течії змінюють болотянисті затони, а пологі береги змінюються крейдяними скелями. І попри все це вода кришталево чиста, а береги привітні до мандрівників.
Дуже сподобалося, е, особливо гори, ну, е, сонце було, а коли почали сплавлятися, сонце ж е, за ліса от сховалося, і таке відчуття, що ти в раю пливеш. Все, м, пташки співають, дерева вокруг все зелене, ну, дуже гарно.
Дуже, дуже красиво. Просто це да- навіть не передати на камеру. Ми там трошки поснімали, але це трошки не те.
Посмотрели красоты нашей природы, на наши вот э, знаменитые места, так называемая Сумская Швейцария, ну, где, собственно, мы и находимся.
Реалізувати цей проєкт вдалося завдяки партнерству з громадськими організаціями інвалідів «Фенікс» та «Рука допомоги». Також великий внесок зробили волонтери та Сумський центр дозвілля молоді.
Такі альтернативні форми відпочинку для молоді, як сплави, започатковані на Сумщині ще з дві тисячі шостого року. Вони завжди несли не тільки відпочинковий характер, але й такий інтеграційний, об'єднуючий характер, коли люди в екстремальних умовах можуть не звертати увагу на те, хто і хто, а просто разом досягати конкретних цілей, тобто там дійти конкретний маршрут. В цьому заході Центр дозвілля молоді допомагав організаційно, методично, ресурсно.
Коли я писала цей проект, то ставила собі за мету допомогти людям, створити умови для їх особистого розвитку, подарувати незабутні враження, нових друзів, можливо, чомусь навчити. А в результаті вони навчили мене. Вони навчили мене боротись, ніколи не здаватись, завжди йти досягати поставленої мети, любити це життя і цінувати кожну його мить.
Ти йшла по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти у серці своїм тамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тепер береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Все для того, щоб любити тебе.
Світ для того, щоб любити тебе, любити тебе.